День, малята. У нас сьогодні ліплення. Послухайте загадку, що ми будемо ліпити. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей татусів, матусь дітей. Здогадалися, що це? Правильно, це літак. Літак – це повітряний транспорт. Так, ось подивіться у нас на картинку. Що він має? Подивимося, який він цей літак. У літака, як і у птаха, є тулуб. Бачите, ось такий, яке називається корпусом. Тулуб, який називається корпусом. Всередині корпусу розташовується салон, приміщення, де сидять люди, пасажири. Під час <clears throat> польоту у першій частині літака, ось тут, знаходяться пілоти і льотчики, які керують літаком. Ззаду у літака є хвіст, який піднятий угору, а крила розташовані по бокам. Сьогодні ми, що нам потрібно для ліплення? Пластилин, стека, як завжди, синього кольору візьмемо пластилин, так і білого ось для віконця ми зробимо білими. Беремо пластилин, ось кусок пластилину. За допомогою стеки ми ділимо на дві частини. Ось пластилин і розкачуємо велику, ось між долоньками своїми чи на досточці ми розкачуємо ось таку ковбаску. Так. Розкачали. Ось, і дивимося. Одну сторону ми піднімаємо вверх. Це у нас буде хвіст самольота. Ой, літака. Так, літака. Другу теж ми розкачуємо ось так же. Робимо колбаску. Ось. Ось таку тоншу вже ковбаску робимо. Так, розкачали в долоньках. Так, і з'єднуємо. Ось, дивіться. Ставимо ось, з'єднуємо і трошки ми ось так Крильця назад ми і приплюснуємо. Ось. Ось. Получається такий літак. Із білого пластилину або жовтого можете взяти. Ви розкачуєте ось так, робите тоненьку, ось таку смужечку, тонесеньку ковбаску робите. Ділите за допомогою стеки ось на такі маленькі частинки. Це будуть віконця у літака. <clears throat> Ось берете і приклеюєте. Ой, при ось пальчиками. Ось такий літачок у нас получився, дітки. Літак – це пасажирський транспорт. Все, до побачення. Працюйте, присилайте роботи.